Друзі, привіт! Сьогодні я покажу вам, як самостійно прочитати помилки в вашому VAG автомобілі. Використовувати я буду програму V C D S та кабель до неї. В мене Volkswagen Jetta, але цей спосіб підійде до майже любого автомобіля VAG групи. Поїхали. Перед тим, як користуватися програмою, я відключив антивірус та Windows Defender. Це треба зробити обов'язково, щоб не заблокувати ваше П О. Поїхали. Запускаю V C D S. В мене вона англійською, у вас може бути іншою мовою, але від цього пункти меню не змінюються. При першому запуску завжди переходьте в настройки, в мене це Option. Далі тут обираєте U S B, потім жмете тест. Зараз вона протестувала е, кабель, тобто тут ви можете побачити C A N OK, це значить, що кабель побачив автомобіль та з'єднав його з комп'ютером. Жмете OK, потім Save. Ну, сподіваюся, це зрозуміло, у вас це буде зберегти. Потім заходите автоскан. Тут ви можете відразу обрати свій автомобіль з усього списку, але я роблю автоматичне сканування. І жмете старт. У вас буде почати. Все, програма почала сканувати весь автомобіль. І усі наявні помилки вона потім нам видасть. І цей T X T файл можна буде зберегти. А поки йде перевірка на помилки, вирішив вам розповісти, що я використовую неофіційне П О, неофіційний кабель, бо, скоріш за всього, ви також будете користуватись кабелем за двадцять доларів. Тож я рекомендую вам при установці програми з диска, який йде в комплекті, уважно прочитати коментарі та інструкцію, бо ви можете заблокувати собі відразу цей кабель, і він не буде працювати. Тож відкривайте інструкцію і читайте. Відключайте антивірус, відключайте Windows Defender, і тоді все буде гаразд, і тоді все буде працювати. Як бачите, закінчилось сканування моїх помилок. Назбиралось в мене їх тут ціла купа.
Е, Що особисто я потім роблю? Е, Кожну ошибку я окремо читаю в інтернеті. Тобто є код ошибки, я його вбиваю в інтернет і вже вирішую, що далі з цим е, робити. Е, Для зручності, після того, як відсканувало на помилки, ви можете нажати Save, вас буде сохранити. Е, Вводите, ну, н- назву, на назву свого автомобіля і куди, ну, для зручності я ввожу назву автомобіля, і також куди можна сохранити. Browse, у вас це буде огляд або обзор, е, допустим, робочий стіл, сохранить. І все. Е, T X T файл з'являється на робочому столі, ось він, з усіма помилками. Все, користуйтесь. Всього вам найкращого і хай ваш автомобіль ніколи не ламається.